Всім привіт, шановні! Мене звуть Сашко Петрик. Якщо ви у мене зараз на Ютубі не вперше, то, скоріш за все, ви бачили ті пікеми, які я робив на iem Rio Major не так давно, і найголовніше, де я робив ці пікеми. Ми створили свій сайт, який став прекрасною альтернативою пікемам всередині гри, і гроші замість того, що пішли там російським кіберспортсменам і компанії Valve, яка працює в Росії, ми ці гроші акумулювали і зібрали, і відправили у благодійний фонд компетентної допомоги Збройним силам України «Повернись живим». Більше двохсот тисяч гривень ми тоді зібрали, вони вже на рахунках «Повернись живим», вони вже там доповнили цей збір на Black Box і вже працюють на перемогу нашої країни у боротьбі з російськими окупантами. Так от, ми вирішили, що ідея класна, треба продовжувати, і створили Pick'em Challenge на наступний крупний турнір по КСу. Ним стали осінні фінали Бласту, які вже завтра, ну, завтра з моменту публікації відео, да, стартують в Копенгагені. Класний турнір, непогані команди, трошки інший формат, не такий, як на мейджорі, тому нам довелося трошки змінити і сам Pick'em. Але від цього він не став, по-перше, менш цікавим, а по-друге, він не втратив свою головну функцію – це фінансувати наші збройні сили і креативно збирати гроші на них. Давайте я вам сьогодні покажу, що ми такого нового зробили, зроблю свій pick'em і розкажу, як вам долучитися до всієї цієї історії. Поїхали. Отже, ось він, цей сайтик. Візуально він майже не відрізняється від того, що було раніше. Єдине, ми трошки допрацювали функціонал і змінилося посилання. Тепер felen крапка io слеш pickem. Я посилання залишу в описі під цим відео, його дуже легко ви зможете знайти, в закріпленому коментарі також залишу. Коротше кажучи, не е- переплутайте. Так от, заходите на цей сайт, і все, що ми тут бачимо, це короткий гайд, що робити, і список призів. До речі, цього разу головний приз наш – це справжній тубус від Джевеліна. Тобто ця штука, з якої знищили руський танк. Це дуже прикольний сувенір. І його ми віддамо тій людині, яка просто задонатить найбільше на всю цю історію. От. А для всіх інших, для тих, хто просто там сто гривень за участь кидає, у нас є два крутих ножі, у нас є ще сім м, досить непоганих скінів, і Глок приємний, і Авік з наліпкою iBuyPower, і ще один Авік Мак десять, і, якщо чесно, навіть нова ця зелена, вона дуже стильна і прикольна. І м, найголовніше це те, що сто відсотків цих коштів ми переведемо на сто дев'яту окрему бригаду територіальної оборони Донецької області, яка, власне, нам цей тубус і пригнала. І ми за ці гроші, ну, сподіваємось, що, ну, на весь дрон, не знаю, зберемо, не зберемо, але як мінімум якусь частину від збору на дрон для цієї бригади, який вони хочуть, з тепловізором, ми гарантуємо. Отже, давайте я вам покажу, що робити. Значить, ну, ви сюди заходите, у вас одна кнопка Donate, натискаємо на неї. Тут треба написати свій емейл, я його пишу.
В тексті можете написати що завгодно, тут неважливо. І далі обираємо суму донату, тобто мінімальна — це сто гривень. От ви за будь-який донат від ста гривень ви отримуєте свій бонус. Якщо ви хочете підтримати цей проект, підтримати цей збір, то донатьте більше, скільки ви можете. Якщо ви хочете поборотися за тубус, то донатьте якомога більше, щоб бути першим в таблиці лідерів. Ну, до неї я потім повернусь. Наприклад, я доначу сто одинадцять гривень, натискаю «Подяка», оплачую тут вже зручним для вас способом. Вам написало «Дякую за підтримку». Далі йдемо на вашу пошту, яку ви вказали. Там має вже бути лист. Ось у мене є, от так, таким чином виглядає цей лист. Участь у pickem for Ukraine. Все, що нам треба, це натиснути на ось цю кнопочку «Вхід у pickem». Ну і ось ми на головній сторінці нашого пікему. Що нам тут треба зробити? Нам треба, по-перше, обрати, ну, розподілити місця в кожній групі. Значить, я буду користуватися H L T V, тому що тут все достатньо чітко і правильно треба зрозуміти формат івенту. Отже, у нас є дві групи по чотири команди в кожній, і вони грають, ну так, дуже короткий формат групової системи. Усюди матчі Best of three. У нас є перші матчапи, і, власне, та команда, яка виграє перший матч і другий матч між переможцями перших матчів, вона посяде перше місце в групі. Той, хто виграє перший матч, але програє у другому, той посяде друге місце. Ну і в lower final, тобто в матчі між тими, хто програє два стартових поєдинки, той, хто програє, буде четвертий, той, хто виграє, третій. Тобто, по суті, у нас не може бути сценарію, коли і FaZe, і O G будуть на першому і другому місці. І так само Heroic і N I P. Тобто хтось із них буде першим, другим, хтось із них буде третім, четвертим. І тому нам це важливо для того, щоб просто грамотно все це обрати. Да, чисто в теорії ви можете там поставити хоч всіх FaZe Clan, да, сюди. І гарантовано заробити один бал з чотирьох. Да, це, це можна так зробити. Але по факту, ну, сенсу в цьому я не бачу, щоб посісти перше місце, треба реально це передбачити. Тому я все ж таки думаю, що тут FaZe обіграють O G, тут Heroic обіграють N I P, і у нас між FaZe та Heroic буде матч за перше місце, у якому, ну, наприклад, Heroic посядуть перше місце, FaZe друге, ну і O G, N I P, не знаю, хай N I P будуть треті і O G четверті. От, наприклад, я такий сценарій бачу в групі А, він абсолютно реальний, теоретично можливий. Те саме в групі Б. Значить, в групі Б у нас Na'Vi проти Флюксу грають перший матч і Liquid проти G два. Ну, тобто, якщо я, наприклад, вважаю, що Na'Vi перший матч у Флюксу, хто не знає, що це таке, це бразильська команда, от вона, Felps, Wood сім, V S M, Lucaozy і Lux. Да, ну, тобто тут Na'Vi будуть фаворитом, тому, власне, між першим і другим місцем тут для Na'Vi треба обирати. Ну, якщо ви тільки не очікуєте якусь сенсацію. Liquid G два — це буде цікавий матч, в якому, ну, спробуйте, спрогнозуйте, хто переможе. Ну, наприклад, я думаю, що Liquid виграють. Да?
Значить, я, значить, на перше місце маю обрати між Na'Vi і Liquid. Хто мені зараз подобається більше? Ну, окей, хай буде Na'Vi. Друге місце у мене Liquid. джі два, я думаю, обіграють Флюксу, Флюксу ставимо четвертим. З груповим етапом закінчили. Тут ми можемо в теорії набрати вісім балів, якщо всі групи правильно розташуємо. Це не просте завдання, але, ну, ви ще побачите, що це, мабуть, одне з найпростіших. Далі нам треба обрати команду, яка стане переможцем цього турніру. Тобто, взагалі, посяде перше місце серед усіх. Тут важливо розуміти формат плей-офф, він у нас Single Elimination, і команда, яка перше місце в групі посяде, вона буде одразу у півфіналі. Починаючи з півфіналів, з суботи, матчі у нас будуть проходити на Royal Arena в Данії. І там зазвичай данські команди збираються. Данська команда у нас тут на цьому чемпіонаті одна, це Heroic, правильно? Ну, є там окремі данці ще і у FaZe, і у джі два, і у ен ай пі. Торі тренер о джі теж данець. Але, ну, все одно, звісно, публіка буде дуже сильно болівати саме за Heroic. Ну, з реальних фаворитів Heroic, FaZe, Na'Vi, Liquid. Да? Liquid на мейджорі, ну, наче більш-менш виглядали, але наскільки вони готові вигравати, мені здається, ні. FaZe після програшу на мейджорі, після такого феєричного програшу, ну, я впевнений, що у них в команді щось піде не по плану, і цей турнір для них не найголовніший, в принципі, для них перемога тут не буде настільки значимою. Коротше, окей, я ставлю на Heroic. Не вийшло на мейджорі, хай, може, місцева публіка їм допоможе виграти тут. І тепер останній етап, мабуть, найскладніший нашого пікему. Треба вгадати найкращого гравця турніру в кожній категорії. Тобто тут у нас раз, два, три, раз, два, три, шість, дев'ять категорій, і кожного з них треба вгадати саме гравця. Да? Ну, давайте почнемо з ем ві пі турніру. Частіше за все, це гравець команди, яка виграє. В нашому сценарії, ну, скоріш за все, серед всіх цих гравців саме у Ставна є найбільший шанс стати ем ві пі саме в складі команди Heroic. Тому повірю в нього. Рейтинг два нуль тут, е, ну, має бути в першу чергу якась зірка. Можна взагалі використовувати м, H L T V для цього. У них є класні фільтри, от, наприклад, LAN дві тисячі двадцять другий рік, так? У нас по рейтингу два нуль, давайте навіть не LAN, а Big Events поставимо. Це взагалі тут будуть тільки топчики, да? По рейтингу два нуль у нас Simple на першому місці на всіх івентах. Хто у нас ще тут грає? Ніко, да, один і два. З Монесі, до речі, один п'ятнадцять у нього. Брокі один чотирнадцять. Ну, то це має бути хтось з цих гравців. На, ну, не обов'язково навіть їм ставати чемпіонами для того, щоб бути кра-, найкращим в цьому статистичному показнику. Але об'єктивно, ну, мабуть, у Сімпла тут найкращі шанси. Можливо, це буде Ніко, якщо буде дуже крутий івент для джі два.
Ну, з, зі складу Heroic навряд чи це хтось буде. FaZe, Брокі, джі два. Ну, давайте поставимо Ніко. Мені здається, це може бути якийсь такий цікавий турнір, на якому Ніко вистрілить, хоча на мажорі він не грав взагалі, буде злий і буде розвалювати. Я думаю, що це імовірний сценарій. По A D R у нас, ну давайте дивитись, хто у нас по damage per round найкращий. У нас, знову ж таки, Ніко найкращий на big івентах в дві тисячі двадцять другому році, причому з запасом вісімдесят шість і дев'ять. В топі також Simple, також Ставен вісімдесят два. Тобто, якщо це буде класний івент для Ставна, у Єкіндера вісімдесят чотири, то це може бути він. Або це може бути Ніко. Ну, давайте я все ж таки поставлю на Ніко. Вже якщо рейтинг два нуль, то у мене буде такий Ніко-орієнтований е- пік. Буду, буду вірити в боснійця в цьому матчі. Total Kills, тут же показник такий, він більше залежить від кількості зіграних матчів. І е, давайте подивимось, хто у нас по цьому показнику Total Kills виділяється. Значить, у дві тисячі двадцять другому році Брокі у нас багато настріляв. Simple Ropz, ну, бачите, FaZe багато грають, багато у них е, близьких матчів, багато всяких різних камбеків. Я думаю, що це не найгірший варіант пікнути, наприклад, Брокі або когось з цієї команди, хто там по total кілам буде попереду. Ну, хай буде Брокі. Там, якщо FaZe, наприклад, перший матч виграють, другий програють, почнуть там в плей-оффі, багато матчів зіграють, може, дійдуть до плей-офф. Ну, коротше, шанс є, що Брокі буде в топі. Total Assists, оце, мабуть, найскладніше тут, тому що, ну, вгадати, у кого буде Total Assist. Ну, от, наприклад, у нас в дві тисячі двадцять другому році по цьому показнику Керріган лідер. Рейн не так далеко від нього, Твіст теж, у Електроніка багато асістів, до речі. Тобто, якщо вірити якось в якийсь далекий прохід Наві, то, можливо, Електронік буде у нас тут. У Ніко багато асистів, у Еліжа найбільше в команді Liquid. Він на мейджорі був не в найкращій формі. Ну, взагалі, Liquid важко когось там обрати, важко прогнозувати, що від них очікувати. Але, ну, чесно, варіант пікнути когось з FaZe саме зі ось цих олдів, мені здається, не найгірший варіант. Давайте пікнемо сюди реально Керрігана як лідера по статі. Да? Далі клатчі. Ну, тут теж кількісний показник. В плані клатчів, ну, у нас там виділяється завжди Перфекто, Зіпнікса у нас на івенті немає, снайпері. Снайпери. Ну, давайте подивимось, хто у нас взагалі по цьому, по цьому показнику в дві тисячі двадцять другому році виділяється. Значить, я бачу Зайву тридцять вісім, Simple тридцять вісім, Біта багато клатчів, він опорний, приходить, щось бере, Перфекто теж тут. Ропс, до речі, Брокі, теж вони активно беруть клатчі, о сі. От мені подобається варіант з о сі, він такий реально іноді збирається на клатч моменти. Він як снайпер часто в них е- опиняється, він не агресивний снайпер.
Тому в теорії я собі таке уявляю. Хай це буде O C, там подивимось. Це такий цікавий пік, нестандартний, да. Headshot percentage, ну тут, мабуть, нема сенсу пікати когось, окрім біта, мені здається. Хоча, давайте подивимось, headshot percentage. В цьому показнику у нас біт шістдесят один відсоток, йому єдиний конкурент це Бріз шістдесят один відсоток. Недалеко Твістс, і, до речі, якщо це буде вдалий івент для Твістса або для Марика, вони, може, з бітом позмагаються. Але я думаю, що тут е, Валерій. Ну, хоча, давай от, давай відфільтруємо не дві тисячі двадцять другий, а останні, наприклад, шість місяців. Все одно біт на першому місці. А якщо останні три місяці, то Єкіндер, до речі, шістдесят два і чотири. На мейджорі в нього він був в формі, а біт трошки просів, хоча, ну, шістдесят відсотків в нього все одно залишається. Ну, чесно, я, ну, можна як варіант обирати не біта, а Єкіндера, але я думаю, що тут можемо залишити Валерія, він буде тут об'єктивно, об'єктивно попереду. Total A W P Kills. Е, тут у нас важливо пікати саме профільного снайпера. Фейс у нас тут по total показникам попереду, бо вони дуже багато грають матчів. Але тут, наприклад, я б не пікав того ж самого Сімпла, тому що він людина, яка часто бере і просто робить фраги не з АВП, а з усього пост, ну, тобто у нього немає такого, що він прив'язаний до авіка. Тому, мабуть, саме Монесі і Брокі тут два найкращих варіанти, бо вони такі, типу, full, full авіки, full авіки. Кейдіан теж такий собі варіант. Е, звичайно, може, може і зайде, але, але, але не факт. От, тому між Брокі та Монесі я б тут обирав, насправді. Ну, хай буде Брокі. Він у нас тут в Total Kills, Total A W P Kills. Якщо буде багато фрагів у нього зроблено, то і з АВП теж буде, безумовно, багато. Тому все логічно. Ну і Opening Kills per round, тут я навіть думати не буду, тобто тут є експерт по open фрагам, і ця людина буде в кожному раунді йти і намагатися робити якомога більше ентрі. От, власне, і мій пік. Тисну "Зберегти". Мені пише, що ваш вибір збережено. Ем, от таким він вийшов. Можна отак от зробити Ctrl і колесо назад. І зробити отакий от гарний скріншотик. І десь поділитися ним у соцмережах. Типу, ось, ось мій пік. Заходьте на е, felon крапка io slash pickem, робіть свій, робіть свій пік, допомагайте збирати гроші на З С У і включайтесь до топу донаторів. Е, Тут у нас е, буде завжди оновлюватися ця табличка. І та людина, яка буде двадцять сьомого листопада о двадцять третій п'ятдесят дев'ять за київським часом на першій сходинці, вона отримає е, той самий тубус е, від Джавеліна, який ви бачили на початку цього відео. Власне, якщо ви зробили один донат, то ви можете по тому самому емейлу робити ще один донат.
І ваші внески будуть сумуватися. Коротше кажучи, отака от історія. Сподіваюсь, вам було цікаво, сподіваюсь, що ви долучитесь, сподіваюсь, вам теж буде цікаво, і ви посидите, подумаєте. І найголовніше, встигнете до початку цього івенту, тому що насправді часу не так багато, ви ще подивитесь це відео, потім ще якийсь час треба, а матчі вже коли? двадцять третього листопаду зранку починаються. Тож, як тільки матчі почнуться, ми pickem закриємо, і залишиться вам хіба що там в, в перегонах донаторів між собою сперечатися. Але обов'язково встигніть зробити свої пікеми, встигніть розказати про це друзям, встигніть прорекламувати це у себе в соцмережах, можете відмічати мене в Інстаграмі, в Твіттері, де завгодно. Мовляв, от я зробив цей пікемчик, от мій скріншотик, або ось мої відео, ось мої піки, Петрик, дивись. Я буду з задоволенням цим всім ділитися. І, ну, моє завдання просто, щоб про це дізналося якомога більше людей, і ми зібрали в результаті якомога більше грошей на дуже прикольну ініціативу і на дуже важливий збір. Власне, на цьому все. Дякую вам дуже за увагу. Ставте вподобайку на це відео, це теж допомагає дуже просуванню контенту, щоб на Ютубі органічно якомога більше людей про це теж дізналися. Підписуйтесь на мій Ютуб канал і до нових зустрічей. Я впевнений, що вони будуть зовсім скоро. Слава Україні, слава ЗСУ, до побачення.